Добрий вечір. Таке в мене запитання до вас взагалі. А ви вмієте зберігати і планувати свої витрати? Якщо так. О, це дуже круто, що ти вмієш. Ну, тоді, щоб ти більш так вже розумно з ними вже ладнав, тому вже прошу, Людмило, <laughs> давайте розпочинайте.
Отже, всім привіт! Ми маємо з вами чергове заняття з фінансової грамотності. І сьогоднішня наша тема присвячена фінансовому плануванню. Ніби здається, фінансове планування, ну що це таке, для чого воно нам треба і чи взагалі варто приділяти цьому час. А якщо дуже глибоко розібратися з цим питанням, ми можемо зрозуміти, що фінансове планування нам дуже необхідне, тому що для того, щоб здійснити якісь свої мрії, ми мусимо назбирати гроші. Бо, напевно, в курсі всі, що більшість наших цілей та мрій потребують коштів. Тому, ну, можливо, щось у нас є таке, що ми можемо купити одразу. А є речі, на які нам треба заощаджувати. Тому фінансове планування якраз допоможе нам наблизити наші е, з вами фінансові цілі. Насправді, е, якщо говорити про е, фінансові цілі, то кожна людина е, розмірковує, якось фантазує про, про власне ідеальне майбутнє. У такий спосіб у нас формуються мрії. Але чим же мрія відрізняється від цілі? Мрія – це щось таке е, захмарне, щось таке е, ніби недосяжне. А ціль – це те, до чого ми вже йдемо, е, до чого ми вже придумали план руху, е, та те, що є більш е, реальним до виконання. Е, насправді, для чого ми ставимо цілі? Е, вони мають декілька функцій, але перша функція, яку ну, має постановка цілей, це допомога людині визначити, що саме вона хоче досягнути. Тобто, коли ми ставимо ціль, ми можемо тоді зрозуміти, що хоче людина від життя. Наприклад, коли людина хоче купити приватний великий будинок, вона працює для того, ми можемо десь зробити якийсь невеличкий висновок, що людина хоче комфортну та хоче якогось затишку тощо. Коли, ну, також цілі нам дають змогу зрозуміти, на чому нам треба сконцентруватися в першу чергу. Про що мова? Мова про те, що, наприклад, Для певних цілей нам треба більше знань, але менше коштів. Для інших цілей нам навпаки треба більше коштів, а є цілі, на які потрібен час. І насправді, коли ми ставимо ціль, ми вже, коли ми її конкретно ставимо, то ми можемо вже чітко зрозуміти, що нам необхідно, як ми можемо з цим, ну, дійти до цієї цілі. Ну, ціль ще також постановка цілей, особливо фінансових, мотивує та підштовхує нас до дій. Тобто, якщо ми не поставимо собі ціль, наприклад, ну, ми собі вирішили заощаджувати, ну, уявимо таку ситуацію, ми там заощаджуємо, там, використовуємо правило десять відсотків, тобто з кожного доходу, який ми отримаємо, ми відкладаємо десять відсотків. Як це працює? Тобто, наприклад, батьки вам дають сто гривень, значить десять ви відкладаєте, дев'яносто тратите. Ну, ми заощаджуємо, ну, класна штука, безперечно. Але коли ви не будете мати цілі, тобто ви не будете знати, на що ви заощаджуєте, або для чого ви заощаджуєте, для чого вам потрібні ці гроші, як ви їх використаєте, у вас не буде мотивації заощаджувати. У вас десь там буде якийсь черв'ячок такий під'їдати і казати, та блін, та потрать нині всі гроші, та чого тобі заощаджувати. Тому е, також постановка фінансових цілей, е, вона нас мотивує і е, також м, виховує наполегливість. Тобто ми е, наполегливо е, е, беремо, наприклад, е, та заощаджуємо, якщо ми поставили собі цю ціль. Е, тому е, постановка цілі е, є дуже важливою для такого е, початкового моменту е, заощадження. Добре. Е, утім, така ціль буде, ну, е, фінансова ціль, вона завжди пов'язана е, з якимись певними людськими потребами. Тобто, більше, якщо ми маємо якусь фінансову ціль, то вона зазвичай покриває якусь потребу. Наприклад, володіти певним майном. Ну, людина, вона, вона є від природи таким е, захватчиком, здобувачем, і вона хоче чимось володіти. Тому ціль володіти майном може бути, ціль вести певний спосіб життя. Наприклад, що це може бути?
Наприклад, ви хочете в старості подорожувати, значить, ви молодими працюєте для того, щоб накопичити гроші для майбутніх подорожей. Або ви, наприклад, хочете ціле літо подорожувати, то значить з вересня по травень ви що робите? Ви накопичуєте гроші на ці подорожі. Також фінансовою ціллю може бути забезпечення опіки над комусь. Це можуть бути як і батьки ваші, так і діти, а навіть ви самі. Тобто це мова йде про накопичення пенсії. Також мова йде про там, відкладення на навчання дітей тощо. Також накопичення можуть бути для того, щоб ви реалізували якусь особисту мрію. Власний бізнес, створення благодійного фонду, ну, не знаю, якась соціальна місія, ви там хотіли дуже, наприклад, створити притулок для тварин. Це також може бути, ну, ціль фінансова, оскільки ми з вами, ну, ну, нам потрібні на це гроші, ну, відповідно, але ну, це, цю ціль ми не можемо віднести до якоїсь іншої, і, і то, тоді ми маємо цю ціль як особисту мрію. І також такою фінансовою ціллю для заощадження може бути досягнення часткової або певної фінансової свободи. Тобто формування подушки безпеки з грошей. Що це таке? Наприклад, ви заощаджуєте, ви маєте там якийсь свій певний депозит, і вам не страшний коронавірус, війна, безробіття і все решта. Так, Софія?
Я тільки е, зайшла в Zoom, я е, хотіла розповісти, я хочу, я вчуся фінансовій грамотності, і я ходжу на такі заняття і слухаю так по інтернету е, канал один, і я знаю, що це таке подушка безпеки.
Так, супер. Е, то, що ви знайомі з певними термінами, це насправді дуже класно. Е, тому е, ми, е, ну, мені вже набагато легше з вами говорити, якщо ви вже хоча б трошечки розумієте, що я від вас хочу. Ну і якою має бути оця фінансова ціль для того, щоб ви її насправді досягнули. А вона має бути конкретною, тобто ви маєте чітко собі пояснити, чого ви хочете. Ви там, наприклад, якщо це мова йде про якесь майно, то ви точно маєте знати, наприклад, яку марку автомобіля ви хочете, чи на скільки поверхів має бути ваш будинок. Тобто конкретно ви маєте мати цю ціль перед собою, вимірність. Е, Е, визначити, як буде вимірюватися ваш результат, що дозволить оцінювати е, ваше, ну, ваше досягнення і наближення до цього досягнення. Наприклад, ви хочете, допустимо, будинок, власну, ну, тобто власну садибу, власний будинок, значить, вам треба для неї землю, вам треба заливати фундамент, і якраз оці елементи, оці такі елементи будівництва, вони будуть вимірністю вашого такого фінансового проекту чи фінансової цілі. Ціль має бути ваша досяжною, тому що якщо ви розумієте, наприклад, що найближчі кілька років ви будете учнями та студентами, то ви не можете там поставити собі ціль, що ви хочете острів якийсь там в якомусь морі купити тощо. Тому що ви мусите самі собі пояснити, за рахунок чого ви, ну, будете досягати своєї цілі. Доцільність. Чи необхідна вам взагалі ця ціль, чи це просто ваша якась така забаганка? І обмеженість в часі, наскільки часу ви ставите собі цю ціль. Тобто фінансові цілі мають відзеркалювати вашу потребу упродовж е, всього вашого життя, і отже, вони е, є такою, е, таким важелем і таким е, моментом, який підштовхує вас до фінансового планування. Е, певна річ, що в людини може бути декілька фінансових цілей. Ну, це логічно, тому що, ну, я не знаю, чи є якась людина, яка хоче чогось одного. От, ну, уявіть собі, ви десь мрієте перед сном, я думаю, що у вашій голові проскакує не одна фінансова ціль. Там, наприклад, я хочу там мати дуже класну роботу, я хочу мати там телефон з останньої марки, а там я уявляю, як я під'їжджаю там в якесь місце на своїй машині з цим телефоном, е, і там хизуюся своєю роботою тощо. Е, тому м, якраз для того, щоб грамотно і правильно пропрацювати всі ці фінансові цілі і досягнути їх усі, а ми маємо з вами фінансове планування. Тобто, що це таке приблизно? Е, мова йтиме про планування ваших доходів, тобто, з чого ви будете реалізовувати свої фінансові цілі, та з ваших видатків, тобто видатків на життя та видатків на заощадження, які а, будуть якраз накопичувати на вашу фінансову ціль. Тому давайте ми з вами подумаємо, які доходи можуть бути у людини. Хто знає відповідь?
Так, Несторе, Софія, Марго. Сьогодні у вас небагато, тому давайте, в нас ціла година для того, щоб поспілкуватися. У вас є змога самостійно вмикати ваші мікрофончики, щоб ми не втрачали часу. Тому, Марго, вмикай камеру, ми раді будемо тебе бачити. Несторе, які в тебе можуть бути варіанти доходів? А колядки у святвечір?
Мені здається, що доходи від основної роботи можуть бути. Можуть бути від хобі, наприклад.
Так.
Може бути від подр- підробітки.
Так.
І все.
Добре, а якісь такі е, доходи у вас можуть бути, е, наприклад, ви на них не працюєте, але ви в них раз вклалися. Що це за такі доходи? Ну, от ви, ну, ви не походите на роботу, але ви мали певну суму коштів, ви її кудись вклали, і це приносить вам доходи. Що це за такий вид доходів? Хто мені скаже?
Це коли у вас бізнес-ідея?
Ну, бізнес це так. У принципі, можливо такі, але,
Коли, коли, коли якийсь стартап.
ну, стартап також можлива ідея, але я не це хочу почути. Ін, інвестиції. Чули щось про такий вид доходів? Хто чув про інвестиції, підніміть ручку. Так, і Нестор чув про інвестиції. Тобто, що це таке ці інвестиції, так, щоб ви розуміли на даний момент, це такий вид доходів, коли ви, ну, наприклад, купили акції певної компанії, ви вклали кошти, безперечно, але ці акції приносять вам доходи щомісячно або щорічно, і ви маєте право їх витрачати. Тому про інвестиції ми обов'язково з вами поговоримо на наступних заняттях, у нас їх ще буде багато, тому готуйтеся.
Але зараз ми говоримо про доходи. Насправді доходами або такою активною частиною вашого фінансового планування є, може бути дохід з основної роботи, підробітки, дохід від власної справи, дохід від хобі. Тобто це те, що, наприклад, ну, дає вам кошти. Ви також можете, наприклад, продавати якісь речі, ви можете надавати якісь послуги. Наприклад, ви комусь допомогли зробити контрольну, людина вам віддячила коштами. Добре, Софійка, кажи.
М, Наприклад, е, якщо, е, наприклад, якщо я вмію малювати, то я можу продавати картини, наприклад, м, щось таке. Це власне хобі.
Так. Так. А добре, з доходами ми розібралися. Це те, що нам дає гроші. А тепер розі... розберемося з витратами. Що це таке ці витрати? Які вони можуть бути? Кажи, Софійка.
Витрати можуть бути на е, дому, квартирі, машини, ось таке, але завжди має бути е, е, витрат менше, а е, доход більше, чим витрати.
Так, добре. Нестор, ти як думаєш?
Там, е, мені здається, що є е, на комунальні по- витрати на комунальні послуги, тобто там за світло, за тепло, там, за газ. Є на витрати на одяг, їжу,
Угу.
ну і на бензин для автомобіля, наприклад.
Е, супер. Добре. Е, дивіться, а вашими такими основними витратами це буде те, що ви витрачаєте на життя, тобто а, на оренду квартири, на комунальні послуги, на їжу, на одяг, всі ці речі. Також такою пасивною частиною є заощадження, тому що е, ви щомісячно будете в них вкладати. Взагалі заощадження, як сама сума заощаджень, дуже зараз складний момент буде, ви можете заплутати. Сама загальна сума ваших заощаджень, вона є пасивом, тому що це є ваші гроші, які ви можете використати. Але саме та сума, яку ви ставите в заощадження а, щомісячно, вона є а, вашою витратою, тому що ви та якби ну, кладете в свою банку. Тому ми маємо розуміти, що ми заробили кошти, ми, ну, ми їх зазвичай витрачаємо на життя, але нам необхідно вести заощадження, тому що заощадження, вони спонукають нас до е, таких е, здійснень фінансових цілей. Але е, якщо у вас є кілька фінансових цілей, от подумайте, які у вас можуть бути фінансові цілі? Які, наприклад, у вас можуть бути фінансові цілі? А, ну, наприклад, здобути омріяну професію. Ще яка у нас може бути? Хтось там дуже хотів відкрити піцерію. Навіть не знаю, хто це. Ще які у вас можуть бути фінансові цілі? Подумайте.
Ну, наприклад, якщо ти хочеш собі квартиру або машину, то тобі потрібно е, роками збирати е, на квартиру, і це в ціль.
Так.
Відкрити своє кафе, піцерію, е, ю, е, салон краси, е, е, садочок, е, школу.
Угу. Тобто, для того, щоб вам здійснити вашу фінансову ціль або кілька, ви маєте їх, по-перше, розкинути на кілька частин. Наприклад, щоб відкрити свою піцерію, наш Нестор має, по-перше, посилено вчитися, тому що йому треба опанувати основи бізнесу, основи бухгалтерського обліку, основи права, для того, щоб могти гідно керувати своєю піцерією. Також він має добре розуміти самі процеси приготування піци. Я знаю, що Нестор вже над цим працює. І взагалі поцікавитися з всіма такими моментами. Другий момент, який необхідний, це кошти. Тобто для того, щоб відкрити піцерію, треба мати певне заощадження. Тому, крім того, що Нестор має вчитися, має дуже ще багато працювати для того, щоб він мав початковий вклад. Тому ви маєте поділити свою фінансову ціль по таких категоріях, що саме вам треба зробити для того, щоб ваша фінансова ціль здійснилася. І коли мова йтиме про кошти, наприклад, на навчання також треба кошти. Тому ви можете, наприклад, заощаджувати окремо на сам бізнес, окремо на навчання по бізнесу і, наприклад, ще окремо заощаджувати на якусь машину, яка допоможе вам відкрити цей бізнес. І на всі ці, ці цілі ви маєте окремо заощаджувати. Не можна заощаджувати на все разом, тобто, ну, я там заощаджую, там кидаю по тисячі, наприклад, щомісяця, я так заощаджую. Е, якщо ви маєте фінансові цілі, то краще заощаджувати на кожну ціль окремо.
І виділити на кожну ціль окрему суму, яку ви маєте заощадити мінімально, у, наприклад, у місяць. Наприклад, на навчання по бізнесу я заощаджую п'ятсот гривень, на сам стартап я заощаджую півтора тисячі гривень, ну і на машину тисячу. Таким чином ви заощаджуєте на все одразу і ви чітко знаєте, що до чого. Наприклад, якщо б ви просто заощаджували по три тисячі, а ви б потратили їх, наприклад, ви б найшвидше купили навчання, ви б вивчились, але коштів відкрити ваш стартап не було. Ну, логічно. І ваші знання, доки би ви назбирали кошти на саме відкриття піцерії, ваші знання вже могли би бути неактуальними. Тому все має бути закономірно та поступово. І так, ми маємо планувати свої фінанси для того, щоб наші фінансові цілі здійснилися. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, скільки фінансових цілей може мати одна людина? Ну, зараз. Ну, одну, дві, три, десять, п'ятсот, тисячу. Софія, як ти думаєш, скільки одна людина може зараз мати фінансових цілей?
За один раз?
Так.
За все своє життя?
Ні, за один раз. От, наприклад, зараз ти скільки собі можеш поставити фінансових цілей?
Ну, не знаю, наприклад, десять, п'ятнадцять.
Ну, може, десять, п'ятнадцять. Нестор, ти як думаєш?
Мені здається, що це цілий, мабуть, п'ять.
п'ять цілих п'ять. А тепер
п'ять-сім.
для того, що для чого нам планування фінансових цілей, для того, щоб ми і розібралися, скільки цілей ми можемо виконати. Наприклад, ви хочете відкрити ваш бізнес а, за п'ять років. Значить, вам треба там назбирати таку суму на навчання, таку суму на таку суму на е, саму машину. А, тоді а, ви розумієте, наприклад, у вас загально виходить, що вам на місяць треба на це все заощаджувати по три тисячі гривень. Але ви можете, наприклад, заощаджувати не три, а п'ять. Ви можете е, або прискорити е, виконання своєї цілі, це один варіант. А другий варіант, ви можете заощаджувати на щось ще. Але, наприклад, крім вашого бізнесу, ви ще маєте а, таку невеличку мрію, наприклад, побувати там а, на Мальдівах тощо. Тому ви ще можете ще окремо заощаджувати собі на Мальдівах. Тобто ви, кількість ваших цілей виходить з часу, за скільки ви маєте виконати вже існуючі цілі та суми коштів, яку ви можете заощаджувати на місяць. Чи є у вас якісь запитання? У кого є якісь запитання щодо сьогоднішнього заняття?
Несторе, Марго. Марго, якщо в тебе немає змоги вімкнути мікрофончик, якщо, можеш написати в чат, якщо є питання. Тимурчику, чи є в тебе питання щодо особистих заощаджень і планування твоїх власних коштів? Немає питань, не вірю, така класна тема.
Ну, якщо питань немає, то слухайте домашнє завдання. До наступного разу на урок з фінансової грамотності ви маєте скласти на наявний момент, які у вас є доходи, на що ви витрачаєте і на що ви заощаджуєте. Тобто ви маєте дати мені відповідь на три питання. Які у вас є доходи? Наприклад, ви маєте якийсь підробіток або вам тільки дають батьки. Це для прикладу. А друге, на що ви витрачаєте, наприклад, на прогулянки з друзями, на поповнення мобільного тощо. Це друге. І третє, на що ви хочете заощаджувати. Домовились? Це дуже необхідно для того, щоб наше наступне заняття пройшло набагато успішніше, і ми змогли зробити практичний кейс щодо руху вашими фінансами.
Добре, зрозуміли. Якщо питань немає, в нас заняття підходить до кінця вже.
Підходить?
Тому, любі наші, всім гарного вечора, чекаємо підготовки на наступне заняття. Нестор, бачу, вже готов, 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 готується до наступного заняття. Тому всім гарного вечора, чекаю вас на заняття вже завтра. До побачення всім!
Па-па-па-па.
Бувайте!